Зірка яскрава в небі тривожному, вість українцю показує кожному, мерехтить, кажучи, діва на сіні вже оповила Божу дитину. Зірці різдвяній в тім боці планети зовсім байдужі ворожі ракети. Хоче наш ворог свято забрати, та зоря сяє ясно й завзято. Зірка освячує схід благодаттю і підглядає в окопи солдатів. Знає, як хочуть це свято додому, знає, що мають кутю вони втому, доки не згасла у темряві ночі, раптом солдат піднімає вверх очі, видно прохання у сильних очах. До перемоги світи, зірко, шлях, зірка летить далі між узбереж Криму, Херсону, Одеси, авжеж. Світи, де темно, де купу болю, де окупанти поцупили волю, темні освячуючи горизонти, в домі, де рідних чекають із фронту. Хоче теплом доторкнутись до серця, в домі, де хтось вже не повернеться. Зірка різдвяна сяє вогнями, бо перемога точно за нами. Не віддамо з Богом в серці свого. Христос родився, славімо Його.